Всім привіт! Хочу показати новинку в селі Білі Ослави, Надвірнянський район, Івано-Франківська область. Думаю, багато його хто пізнає, багато його виділи. Він тепер трошки пропав був з каналів. Жеребець Мілан був у Львівській області. Тепер його купили в село Білі Ослави. Жеребець на паровку, би хтось хотів. Я номер залишу в описі, постараюсь прикріпити до назви. Ціна паровки $100. Тамка, як його знімали, казали, що на відео зовсім не виглядає, <clears throat> що на відео не передає. Але скажу, що і я вже в цьому переконався. Відео не передає його масштабу. Жеребець має 1,80 м по тілу. Нога 27,5. Так, 27 твердо, більше не втиснеш. Каже чоловік, що тепер трошки він підхуд, що був у кращому тілі, а десь є кобили. Тепер та й то весна, вже ніби літо, але сезон ще. Дивіться, він трохи тримає. Спутаний, що ноги близько, але такі коліна, грудниці. Це танок. Наскільки я пам'ятаю, то тато його хан, якщо я не помиляюсь, то жеребець тепер в дідушичах, тато його вроді.
Ну, там більше інформації за нього є. Хто би хотів більше знати, там є на каналі Коні Дрогобичини, здається, так називається. Там є багато інформації за нього, бо він був у того господаря. Прррр. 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 Стій, Мілан. Жеребець не продається. Тільки на паровку, якщо би хтось хотів. Молодий, йому теперка в травні минуло 3 роки. Він якраз починає набирати обертів, брати на себе масу. Ну, він, здається, прррр, Мілан. Чистий радянський ваговоз, якщо я не помиляюсь. Прррр, стій. Прррр. Так, як у хана, дуже широчезне, широчезне чоло має. Шия. Тут аж трясеться. Мілан набирає обертів, так скажемо. Відео дійсно зовсім не передає його будови. Пррр. Тут, якщо можна порівняти, пррр, то навіть не знаю, з чим тут. Тут ширина ноги. Хто би хотів ближче увидіти, то кажу, жеребець знаходиться в селі Білі Ослави. Прррр, Мілан. Пррр. Пррр. Є й довжина, і ширина. Все при ньому. Наскільки я знаю, жеребець запряжний.
Прррр. Стій, Міл. Стій. Він трохи спутаний, що ноги не може розставити, але тут видно які перса. Ось такий Міланчик. Нагадую, що жеребець був у Львівській області. Там є багато відео з ним. Хто би хотів більше інформації знати, то можете подивитись там. Прррр. Прррр. Ось такий зад. Грива на два боки. Лиш трошки на шлею виїмка. Прррр. Жеребець спокійний. Я прийшов, що я перший раз його вижу і від мене. Він себе адекватно поводить. Так що Мілан попав у добрі руки і тепер милується красою Карпат. Жеребець довгий, поставний. Хто би хотів. Лошата по ньому, нагадую, вже теж є. Я там номер чоловіка залишу. Як схочете, чоловік може скинути на Viber там, чи як собі поговорити. Покаже його потомство.
Ще раз нагадую, жеребець не продається, тільки на паровку. По тілу 1,80 м, нога 27 твердих, вкритих 27 навіть, але так, твердо 27. Об'єм. А об'єм це таке, об'єм може бути різний. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. Будемо старатись показувати побільше такої краси. До побачення. Слава Україні!